Друзі, представляю вам чудовий гранульований чай, який зроблений своїми руками. Цікаво, що він має дуже гарний, насичений смак, дуже чудовий аромат і прекрасний колір. Ось заварила я всього дві хвилини тому і хочу показати вам. Гляньте, який чудовий колір. І повірте, на смак теж дуже смачний. І великий плюс у тому, що ви знаєте, з чого він зроблений. То якщо вас цікавить, як робити такий чай, будь ласка, пишіть у коментарях, я з радістю зніму для вас відео, в якому розповім усе подробно.